Вітаю, друзі! Сьогодні 18 травня 2025 року. І є важливі новини. Отже, в неділю ранком Україну атакувало 273 безпілотників, що є найбільшою за кількістю атакою 2022 року, як повідомили у ВПС України. Головне управління розвідки заявило, що Московія планує запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 «Ярс» в ніч з неділі на понеділок. Що це, як не демонстрація сили Трампу? Це так хуйло показує йому, як він дуже бажає миру перед анонсованою телефонною розмовою на 10 ранку. Американці теж, у свою чергу, відповіли запуском великого розвідувального безпілотника Global Hawk вперше за останні місяці над акваторією Чорного моря біля Кримського узбережжя. Головною темою тижня, безперечно, був Стамбул 2.0. Вночі минулої неділі дід Кабаєв призначив зустріч в Стамбулі на 15 травня. Мали обговорити 30-денне перемир'я, але диво не сталося. Бункер неочікувано залишився на болотах. Це не перша маніпуляція Кремля. Як наслідок, у четвер Зеленський зустрівся з турецьким колегою Ердоганом, а бутафорно, за словами Зеленського, російська делегація прибула і чекала у Стамбулі. Хто мав з ним зустрічатися? Ну, хіба що по статусу сантехнік з Банкової. Але він не прилетів, і після тривалих роздумів до помічника Хуйла Мединського Зеленський відправив Умєрова. Як він сказав, через повагу до Трампа та Ердогана. Після недовготривалих перемовин очільники переговорних груп у Стамбулі прокоментували зустріч як продуктивну. Обидва сказали про обмін 1000 на 1000 військовополонених. Ідею з 30-денним перемир'ям росіяни відкинули. Ще перед Стамбулом європейські лідери попереджали росіян про запровадження додаткових санкцій. Канцлер Мерц заявив, що ми повинні вичерпати всі можливості. Отже, європейці мають обговорити 17-й пакет санкцій у наступний вівторок. Тим часом, у четвер, українська військова розвідка вперше показала морські дрони «Магура В7». Ті самі дрони нового покоління, які 2 травня збили два російські винищувачі Су-30. «Магура В7» здатні долати відстань близько 800 кілометрів, озброєні турелями і ракетами для роботи по повітряних цілях. Попередні модифікації дронів «Магура» успішно вразили 16 російських кораблів у Чорному морі, 9 із яких знищили. А в новорічну ніч 31 грудня 2024 року вперше знищили два вертольоти Мі-8 і пошкодили третій. На презентації бійці груп 13, мисливці за російськими кораблями, зазначили, що завдяки дронам ворожий флот витіснили із західної частини Чорного моря і загнали його в пункти постійної дислокації. Тепер кораблі супротивника скуті в діях і не виконують свої завдання за призначенням.
Трохи про корупцію. Financial Times з посиланням на документи українського суду пише, що 770 мільйонів доларів Україна виплатила авансом іноземним компаніям за поставки зброї та військової техніки за кордоном, які не відбулися. Крім того, у квітні 2022 року Україна закупила зброю у торговців озброєнням із Судану, які виявилися тісно пов'язані з ФСБ і з ПВК Вагнера. Повідомляється, що відповідна угода була укладена українською державною компанією «Укрспецекспорт», яка займається купівлею та продажем військових товарів та послуг. Міжнародний аудит Національного корупційного бюро України завершився очікуваним скандалом. В НАБУ роками ігноруються корупційні схеми у військовій сфері. Існування самого бюро визнано інституційною помилкою. Його керівництво навіть спробувало приховати результати аудиту, але йому це не вдалося, про що пише УНІАН. НАБУ проїло 1,9 мільярда гривень, а зловило корупціонерів лише на 800 мільйонів. Дешевше його було б закрити. У 2023 році НАБУ висунуло лише одну підозру у сфері оборони, а у 2024-му жодної підозри. Штат НАБУ непомірно роздутий і збільшується на 100 людей щороку. Цим людям із зарплатою понад 100 тисяч гривень постійно не вистачає рук на так звані великі розслідування. Рада Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО нарешті визнала відповідальність Росії за збиття у липні 2014 року рейсу MH17 у небі над східною частиною Донбасу. Протягом найближчих тижнів Рада розгляне питання про відшкодування. Про це заявили у МЗС Нідерландів. Амстердам і Канберра просять Раду Міжнародної організації цивільної авіації доручити Росії розпочати переговори з Нідерландами та Австралією з цього питання і керувати цим процесом. Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду України 13 травня, розглядаючи позов Петра Порошенка щодо незаконності накладених на нього санкцій, дав 3 тижні уряду на те, щоб надати аргументи, за якими ці санкції були накладені РНБО. Вже наступного дня з'явилася інформація, що в Іспанії правоохоронці затримали першого заступника секретаря РНБО часів Петра Порошенка Олега Гладковського, якого звинувачують у завданні збитків державі на 17 мільйонів гривень.
Як повідомляє НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура САП, вирішується питання про його екстрадицію. Гладковського вважають одним з близьких соратників Порошенка. Схоже, від Гладковського чекатимуть свідчень проти Порошенка. Але його відпустили в Іспанії, бо іспанські правоохоронці за пару годин зрозуміли, що мотив ордеру політичний. Отже, чому українські правоохоронні органи зайнялися справою лише через 6 років напередодні можливих виборів в Україні, коли вже ця справа має політичне забарвлення, лишається це питання відкритим. Що цікаво, в тій же Іспанії давно проживає така одіозна постать, як блогер Анатолій Шарій, який, як вважають у СБУ, просуває російські наративи, чим завдає шкоди нацбезпеці України, проте його теж ніхто не затримує. Видається, що Іспанія – гарне місце для переховування від українських правоохоронців або наші органи недостатньо фахово працюють з іспанськими. Уперше в Україні мер міста відкрито підтримав чоловіка, якому завдавав ударів у живіт представник ТЦК. Ігор Терехов відреагував на відео, роз'яснивши, що жертвою конфлікту є вчитель історії, класний керівник 8 класу. Як педагог він має бронювання від мобілізації. До того у ТЦК інцидент прокоментували інакше, заявивши, що саме вчитель провокував військового. Пізніше з'ясувалось, що цей ТЦКшник раніше часто їздив до своєї дівчини до Московії, а колись був антимайданівцем. Справжньою героїнею цього тижня на Вінниччині стала 57-річна вчителька географії з одного з вінницьких ліцеїв. Кажуть, колишньої 10-ї школи, але це не точно. У ДПСУ, СБУ та прокуратурі її називають організаторкою схеми незаконного перетину кордону військовозобов'язаних. Вона нібито інструктувала ухилянтів, як непомітно перетнути кордон через Дністер, аби потрапити до Молдови. Затримали жінку під час отримання від туриста 16 тисяч доларів. Цікаво те, що зазвичай за таку лоцманську допомогу та забезпечення човном брали значно менше – від 5 до 12 тисяч з особи. Зловмисниці одразу повідомили про підозру. Проте ми не чули ще про жодне впровадження щодо організації подібного людського трафіку, наприклад, бізнесменом Вацаком Могилів-Подільському, про що розповідав мер міста Могилів-Подільський Бровко в своєму інтерв'ю журналісту-розслідувачу Владу Сидоренко. Отже, чекаємо. На цьому все.
Дякую, що ви були зі мною до кінця новин. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка, якщо у вас є побажання або зауваження щодо цього відео, я буду радий прочитати це у коментарях. Бережіть себе. Бажаю всім здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимось!